Пане Олексію, пані Ларисо, в нашому ефірі. Добрий вечір.
Ми більше не будемо в Україні ламати україномовних дітей для комфорту змосковщених дітей. Є родина, у ній є україномовна дитинка, та ще й і хтось служить. І ця україномовна дитинка зранку до ночі чує, які москалі погані, і всюди чує, ми всі про це говоримо, які москалі погані, що москальство – це загроза, що це москальське вбиває, що тато на сході чи мама на сході вбивають москалів, щоб вони не вбивали наших діток. І от ця дитинка приходить зі своїм вихованням, прекрасним вихованням, логічним вихованням, приходить в садочок, приходить в школу і бачить перед собою змосковщену дитину. І що вирішує ця дитинка? Що перед нею стоїть москаль. Чи правильний її висновок? Та з точки зору логічності, чистоти душі, ще непорочності, подвійними стандартами, шизофренійними роздвоєннями, політичними пристосуванствами, ця дитина робить правильний висновок. І вона починає у свій спосіб боротися із цим маленьким москалем, який стоїть перед ними. А що ж ми робимо з цією дитинкою? А далі ми їй інкримінуємо агресію. Далі вихователі або педагоги викликають, або пан Гончаренко подає на таку маму в суд, або вихователі і педагоги викликають у школу і кажуть: дитинко україномовна, перед тобою не москаль, і взагалі бити не можна. А як же не можна бити, як тато на війні? І він не просто б'є, він не просто агресію проявляє, він їх знищує, стирає в порошок. І в результаті ми робимо психологічний надлом над україномовними дітьми. Ми їх ламаємо через коліно, ми їх травмуємо. Винуваті не вони, а винуваті ті, які змосковщують дітей. Це ті батьки, і не перепрошую, придурки, які змосковщують дитинку з маличку. Дитинка приходить у соціум український і стає вражиною. Винуваті оці батьки. Працювати треба з цими батьками. Якщо дитинка маленька, якщо дитинка більша, працювати з дорослішою дитинкою. Викликати не тих україномовних батьків і в суд подавати, пане Гончаренко, не на україномовних батьків, а на змоско...
Пані Ларисо.
закінчую, а на змосковщених батьків, які продовжують змосковщення в Україні.
Угу. Угу.
Пане Олексію, дивлячись на те, що ви, наскільки я знаю, фінансуєте курси у ваших центрах Гончаренка по всій Україні української мови і разом з тим захищаєте москальську мову в Україні, боріться, будь ласка, зі своїми демонами внутрішніми самостійно, не перекладайте це на нашу здорову голову.
Ну, чесно кажучи, з демонами поборотись варто було вам, і на вашу здорову голову це, коли вас слухаєш, здоровою вас складно назвати. Байдуже, якою мовою вони розмовляють. Те, що говорить пані Ніцой, ну, щаслива була б Скабєєва, вона оце і включити, і вона буде оце говорити все. І колоти українське суспільство. По-перше, є закон України, треба жити по закону. Батьки розмовляють зі своїми дітьми, якою мовою хочуть. І ми ніякого права не маємо втручатися в це. Оце вимога Кремля щодо російської мови саме на це і направлено.
Їхнє завдання – розколоти українське суспільство. І всі, хто їм в цьому допомагають, ну або божевільні, або російські агенти.
Пан, ні, пан Олексій Гончаренко дуже хитро вхопився за оце бити і відвертає увагу від справжньої мовної проблеми і мовного конфлікту, який перекинувся уже на дітей.
Крапку, час наш.
Пан Олексій Гончаренко все своїми діями робить, щоб цей конфлікт серед дітей був. А я роблю все для того, щоб вони не билися. Так от, якщо ми спільно не хочемо, щоб вони билися, треба усунути причину.
Це я подав на тих, заяву на тих, хто б'ється.
А причина – російськомовність.
А ви хочете бити дітей.
Причину російському... Одно дивися, бити й бити, як той попугай заладив. Російськомовність ви усуньте в країні, і не буде проблеми, а не на україномовних подаєте в суд.
Це не я, це ви заладили. Це ви хочете бити.
Оце ви так вирішуєте.
У кого є проблеми, у кого проблеми є з демонами, може побачити кожна людина.
Всі україномовні діти зараз страждають в Україні, крім ваших змосковщиних дітей. Досить знущатися над україномовними дітьми.
Я би подав зараз пані Ніцой крупно, щоб її всі бачили.
Досить. І над російськомовними теж досить, тому що діти, які будуть битися, обоє страждатимуть, обидві сторони страждатиме. І для того, щоб ці обидві сторони не страждали, не в суд на Мандзюк треба подавати, а вчити всіх української мови пришвидшеними темпами. Навчимо всіх української мови, не буде проблеми.
Я схильний ставитися до е, пасажу про бити дітей швидше як до риторичної фігури, але е, навряд можна сприймати саме це як якусь, як якусь правильну позицію.
Це ви, вибачте, вибачте, ви як журналіст російським окупантам і дитиною ви ставите знак рівності.
Припиніть перекручувати всі сенси. З Московщини мужик.